Моє вітання в ефірі. Інформаційна програма «Погляд». Мене звати Ніна Коломієць. Сьогодні говоримо із новообраним головою Сумської обласної ради Семеном Салатенком. Добрий день, пане Семене. Дякую, що завітали до нашої студії.
Доброго дня.
Ви молодий амбітний політик, який, власне, ще не займав подібних посад у держструктурах. Розкажіть, будь ласка, які найближчі плани ви вже для себе вибудували?
Ну, все буває вперше. Тому для мене немає нічого дивного. Хтось колись дійсно стає якимсь керівником. Ну, мені пощастило стати керівником. А плани звичайні. Плани треба дуже багато чого змінити. Перше, потрібно змінити принцип, сам принцип функціонування влади. Тобто, головне повинно стати це люди. Наші виборці. Причому в незалежності від політичних поглядів, релігійних переконань і тому подібне. Да, дуже часто, зараз всі, це, це дуже модна фраза, всі про це говорять. Але ми договорилися до того, що в країні війна і фактично злидні. І ось-ось почнеться, скажімо, третя хвиля революції, ну, яка буде, мабуть, остання. Треба припиняти брехати, треба припиняти відверто красти, починати робити для людей, змінювати життя. Все.
Ну, найближчі пункти, якась конкретика вже є?
Найближче, найближчі пункти перше. Зараз на даний момент я аналізую весь стан господарства Сумської області. Це перше. Аналіз. Я поки не буду, скажімо, робити кадрових чи інших серйозних змін ні в своєму апараті, ні навколо. Ну, треба вивчати ситуацію. І, в принципі, я за те, щоб, ну, піти шляхом, знаєте, такого нуля. Тобто взяти от день мого обрання четвертого грудня за нуль. Ну, тобто початок відліку. І вже далі йти від, від цієї дати. Як людина була раніше, так чи інакше, так робила чи інакше. Ні. От вона з четвертого грудня починає жити по чотирьом принципам. Перший принцип – це робити все для людей, для виборців. Другий принцип – це робити все по білому, по закону, по справедливості. Третій принцип – це тримати слово. Четвертий принцип, четвертий принцип – це економіка.
Всі, всі, скажімо, стародавні філософи кажуть, будь-яке, будь-яка політика в будь-якій основі будь-якій політики – це економічні відносини. Поки наш народ буде злиденний, бідний, голодний, він не буде любити державу Україна. І українську владу він теж не буде любити. Треба, щоб відбулося просто злам життя людей в кращий бік. Це можливо. Але це треба докласти багато зусиль. Перш за все, головний твій ворог – це ти сам. Доведеться переглянути багато в чому в самому собі. Доведеться переглянути своє відношення до багатьох людей. Людей, яких ти вважав навіть своїми ворогами, доведеться з ними сідати за один стіл і про щось домовлятися. Але відповідальність – це життя мільйонів, мільйона людей, мільйон сто. І тому іншого вибору немає. Просто треба домовлятися і працювати.
Ось якщо говорити про економічний розвиток нашої області, незабаром прийматиметься бюджет на наступний рік. Чи окреслили ви вже для себе які основні напрямки?
Зараз працює дуже серйозно, вже з цього дня працює дуже серйозна група експертів стосовно нового бюджету. Скажімо так, я також опосередковано приймаю в ній участь. Після того, як будуть владнані всі питання моєї, ну, скажімо, юридичного оформлення як голови обласної ради, то я вже фактично буду повністю відданий бюджету області. Ну, але бюджет області вже пишеться.
Ну, основні напрямки поки що.
Ну, основні напрямки, ну, я ж говорю, поки ще не можу назвати, бо група почала працювати з сьогоднішнього дня. Е, ну, головне в, ну, скажімо, не бюджеті, головне в економіці області – це інвестиції. Це інвестиції і зміна відношення до підприємців. Е, ну, підприємців навіть це неправильно сказано, до платників податків. Бо я от, навіть ставши головою, чув від деякого, от я, наприклад, сплачую до бюджету тридцять мільйонів гривень. Образно кажучи, мені там каже один підприємець. А зі мною ніхто не спілкується. У мене там шістсот робочих місць, а я нікому не потрібний. Може, треба зібрати цих людей, поговорити з ними. Що їм треба? Може, там і нічого особливого, ну, ніяких важливих кроків не треба робити. Може, там допомоги та на, на один день. Але важливо показати, в тому числі підприємцям, Що для влади головний принцип став це добробут людей. Заробляє людина гроші. Ну добре, хай заробляє. Аби сплачувала податки, аби платила зарплату своїм робітникам, аби вкладала гроші в інфраструктуру, і більше нічого не потрібно. І байдуже, ну, хто він і звідки він, і все. Ну, просто ситуація склалася така, що харчами не перебирають. Більшість районів бідні, злиденні, дотаційні. Там навіть робочих місць нема, там фактично бізнес вмер. Треба відроджувати, інвестиції треба заводити, мільйонні інвестиції, мільярдні інвестиції. Друге питання важливіше – це інфраструктура. У нас в декількох районах взагалі зникли дороги. Там взагалі доріг нема. Ми повинні дуже думати над дуже серйозним інвестиційним проектом, проектом будівництва нових доріг навколо, усюди. Так, ну, це не одного року робота, бо двадцять три роки їх робили ніяк. І за один рік ніхто не зробить, і за два ніхто не зробить, може навіть за п'ять ніхто не зробить, але починати вже треба сьогодні, хоча б розробляти. Їхати в кабінет міністрів, їхати в київські владні кабінети і розмовляти про відповідні, скажімо, грошові вливання в цей проект. Ну от основні два основних напрямка, за якими і будуть оцінювати успішність чи неуспішність діяльності обласної ради і мене як її керівника. Всі політичні та інші питання, я думаю, відкладуться на інший план.
Ви зазначили про те, що треба буде співпрацювати і домовлятися із багатьма людьми, попри свої домовлятися попри свої якісь політичні вподобання.
Не спів... домовлятися.
Скажіть, будь ласка, як плануєте співпрацювати із депутатами опозиційних фракцій?
Я під час своєї інаугураційної промови сказав наступне. Для мене віднині немає ні влади, ні опозиції, ні більшості, ні меншості. Всі депутати, які бажають працювати на благо людей, з тими я готовий співпрацювати. Хто не бажає працювати на благо людей, з тим я співпрацювати не буду. Ось дуже простий, чіткий критерій. Там приходили до мене навіть депутати опозиційних фракцій, я сказав: колеги, давайте так, ви заходите до мене в кабінет, ви свої знамена залишаєте в, в приймальні. Все. Ми, ну, да, дійсно, мені, скажімо, не подобається ряд людей, які обрані до обласної ради. Але треба зрозуміти, що за цих людей голосували тисячі виборців. Не тітушки, не снайпера з Майдана, не Беркут. За них голосували звичайні люди, вчителі, лікарі, пенсіонери. Це звичайні люди, такі, як ми з вами. І відмовляючи цим людям, я не відмовляю конкретному Іванову, я відмовляю, ну, десяткам тисяч його виборців, які ні в чому переді мною не завинили.
І тому дійсно, ну, скажімо, <clears throat> мої погляди на ситуацію під час Майдану, під час Революції Гідності, під час АТО, вони не змінилися. Але, скажімо так, мої обов'язки як голови обласної ради змусити працювати усіх. А виборці, я думаю, розберуться, хто прав, а хто винен. Все, все.
Ось під час останньої сесії облради ми бачили, що був е, деякий конфлікт між вами і представниками партії «Свобода». Прокоментуйте, будь ласка, що сталося.
Немає у нас конфліктів з партією «Свобода». Ну, скажімо, була певна, скажімо, дискусія інколи на підвищених тонах, але у нас жодного конфлікту з партією «Свобода» немає. Артем Семеніхін – амбітний молодий керівник, націоналіст. Вперше націоналіст виграв міс, величезне місце, вибори в величезному місті, як мер, його партія виграла. Це, це, це класно. І українські ідеї, вони поступово, шаг за шагом йдуть на схід. І тому тут не може бути ніякого конфлікту. Навпаки, я буду всіляко допомагати Артему як міському голові Конотопа, ну, в якості обласного керівника, в незалежності від того, ну, що він думає. Тому що, ну, це є, це є світоглядна позиція. Націоналісти і українська ідея, вона повинна крокувати далі. Ми можемо з Артемом друг друга взагалі не переносити на дух, хоча на, насправді ми є друзями. Ну, це я просто кажу, як для того самого. Але він націоналіст, я націоналіст, і ми повинні допомагати один одному. Ми повинні просувати українську ідею на схід. Ось в чому є націоналізм. Коли люди в Конотопі побачать, що мер націоналіст зробив дороги, зробив Ж К Х, зробив нормальне життя, Конотоп буде завжди голосувати за націоналістів. І поряд з ними будуть за націоналістів голосувати і Шостка, і Глухів, і Ямпіль, і, і Суми навіть будуть голосувати. Хоча в Сумах вже визначилися, за кого голосувати. Тобто, ну, тут немає ніяких, скажімо, конфлікту чи ніякого там неспівпадіння. Все чітко зрозуміло.
Е, Як ви бачите свою співпрацю з е, також новообраними вашими заступниками?
Ну, Анатолій Яковлевич Річкаль, досвідчена людина. Ми будемо з ним дуже гарно співпрацювати. Ми вже намітили, де, як, які моменти, де чого будемо робити. Все, будемо працювати. Лілія Річкіна також, скажімо, молода, амбітна, креативна жінка з нестандартним, ну, розумом. Представник дуже серйозної, потужної політичної партії. Тому, ну, я можу бути тільки задоволений таким заступником.
Ось громадськість цікавить питання, за якими принципами ви призначатимете керівників комунальних підприємств?
Чотири принципи я їх назвав, вони будуть в усьому. І ще раз повторю. Для людей тримати слово, працювати тільки по, ну, по закону, по білому. Все. четвертого грудня була межа. За неї ніхто, ніде, нікому, нічого, ніяк. Тільки по закону, тільки по справедливості, тільки для людей. Ну і слово треба.
Обиратимете людей зі своєї команди, вже перевірених?
Не обов'язково. Є достатньо серйозні, потужні політичні партії. Укроп, Радикали, е- Свобода та ж, Блок Петра Порошенка. Серйозна політична партія, дуже нормальні, скажімо, серйозні люди. Набрала теж, фактично, теж один із переможців виборів. Звичайно, там є менеджери, які можуть посилити будь-яке комунальне підприємство. Ще раз кажу, політичні забарвлення тут не, гра... не мають жодної межі. Все, знамена залишили в приймальні. Працює.
Чи плануєте якісь нові напрямки у роботі Сумської облради? Наприклад, можливо, більш системною буде робота із бійцями АТО, тому що це зараз актуальне питання, і ви ж не з чужих уст знаєте, які є проблеми і потреби.
Ну, я, я в принципі, сам учасник АТО, ну, звичайно, буде більш системний підхід. Всі е, соціальні питання бійців АТО мають бути вирішені. Це навіть не обговорюється. Тому тут не кажуть більш, тут не може бути більш, тут все.
Яким чином будуть створюватися якісь програми, як ви будете взаємодіяти?
Будуть і програми, і будемо шукати землю, і будемо підтримувати будівництво для, ну, житла для бійців АТО, і будемо підтримувати координаційний центр для воїнів АТО, і соціальна, і психологічна, і медиці... медици...
Медична галузь.
медична галузь, ну, реабілітація бійців АТО. Ну, все потрібно. І це все буде вирішуватись. Ну ж кажу, ну, це головне питання, але головне питання, за які кошти воно буде вирішуватися. Зараз основне питання – це наповнення бюджету. І, ну, ми просто будемо не спати ночами, але вирішувати це питання. Інвестиції, наповнення бюджету, нові робочі місця. За рахунок чого будуть вирішуватися питання бійців АТО, нові дороги, інфраструктура, соціальні програми.
Ну, також питання щодо відкритості влади, як ви плануєте забезпечувати, чи будуть онлайн-трансляції сесії, як це і в місті?
До речі, до речі, я не знав, що онлайн-трансляції сесії обласної ради немає.
Влада буде повністю відкрита. Будуть і онлайн, ну, я, до речі, задам питання, чому не проводяться онлайн-трансляції сесії, і що для того потрібно, щоб вони проводились. Нам нічого ховатися від людей.
Тобто вже наступну сесію ми можемо дивитися онлайн із монітора.
Ну, я не, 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 не знаю, ну, як це, це, це технічно робиться, просто я не знаю, як там в міській раді це все технічно організовано, але я буду намагатися, щоб, скажімо так, ну, як, хай, хай не наступна, але ми нам будемо намагатися якомога швидше в коротший термін зробити онлайн-трансляції сесії обласної ради. Просто невідомо, хто ж в міській раді займається онлайн-трансляціями. Комунальне підприємство, ну, де, де обирати це обладнання і як юридично оформити так, щоб це обладнання могло транслювати сесії не тільки Сумської міської, але й обласної ради. Тут же ж є проблеми, це ж бюджетне фінансування. Тут не, не, це ж не достав з кишені і зробив. Ну, тут є певні проблеми, є певні бюрократичні перепони, але ми будемо їх влад... владнати. Ну і як ви бачили, в принципі, достатньо відкритий для преси. Ось сьогодні прийшов перший робочий день, прийшов.
Дякую, що знайшли розмову в перший свій робочий день.
Ну, ну, а як? Ви ж казали про відкритість, ось вам відкритість. Тим більше, тим більше ваше запрошення <laughs> важко проігнорувати.
Ну, будемо сподіватися, що часто бачу, да, будемо бачитися у цій студії, не тільки в цій, і обговорювати вже практичне втілення тих питань, які ми сьогодні обговорили.
Це ж, розумієте, це ж повинно бути, я звертаюсь навіть до, до вас, до представників всіх журналістських галузей, чекаю пропозицій, як ще краще зробити прозорішою співпрацю нової обласної влади з засобами масової інформації. Влада повинна бути не просто відкрита, люди повинні бачити, що щось робиться, щось відбувається. Ми можемо зробити дуже купу класних, хороших речей, але їх ніхто не побачить. Тому що, ну, їх ніхто не висвітлить. Тому, навпаки, я навіть не, не тільки буду чи не буду щось робити, а навпаки, відкритий для пропозицій.
Дякую вам величезне. Я думаю, ми налагодимо співпрацю, в подальшому будемо висвітлювати вашу діяльність і розказувати, що вийшло зробити на благо сумчан і жителів нашої області. Це була програма «Погляд». Не перемикайте, на С Т С для вас ще є багато цікавого.
До побачення.